Друзі, усім привітики! З вами на зв'язку InScience. Мене звати Олена, і ми вітаємо вас на нашому лекторії Science Kids, науково-популярному лекторію для дітей і всіх, хто знайомиться з наукою. Сьогодні до нас в гості завітала пародонтологиня Ганна В'юн, і разом з нею ми будемо говорити про те, чому з'являється карієс та як від нього захиститися. Тому сідайте зручніше, ми будемо розпочинати. Цей вебінар ви можете слухати за підтримки Nova Ukraine. І якщо ви дивитесь нас на Ютубі, зараз саме час поставити вподобайку до цього відео, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати появу нових лекцій від наших лекторів та лекторок. А тепер давайте знайомитись якраз з нашою сьогоднішньою лекторкою. Ганна В'юн, кандидатка медичних наук, доцентка, лікарка-стоматолог з 10-річним досвідом, яка веде науково-популярний блог, на який я особисто дуже раджу підписатися. Ганно, привітики!
Привіт, Олена, привіт, друзі! Дуже рада сьогодні бути з вами, поділитися часточкою своїх знань в своїй професії. Тож, можу починати, так? <clears throat>
Так, давай розпочинати. Ми всі готові слухати про карієс, як доглядати за своїми зубами, чому цей карієс виникає і взагалі чи варто його боятися.
<laughs> Супер, поділюся тим, що знаю. І почнемо з того, що сьогодні я буду розказувати про карієс. Почну з того, що таке карієс, чого ми взагалі про нього говоримо, що характеризує собою карієс, чого він з'являється, тобто яка його справжня причина. А також розкажу, які наслідки можуть бути, чого від карієсу можуть боліти і випадати зуби. Ну і щоб не зробити цю лекцію такою трошки сумненькою, тому що ми знаємо, що це з'являється, я розкажу, що можна вам зробити для того, щоб захистити себе від карієсу, а це того варте. І почнемо ми з того, що карієс – це найпоширеніша хвороба в світі, тому ми сьогодні про неї розмовляємо. Карієс найбільш поширена, тобто немає ніякої іншої хвороби, яка була б у такої кількості людей. Ви бачите на діаграмці, як планети, так кількість людей, яка має те чи інше захворювання. І от стоматологічні захворювання, куди входить карієс і пародонтит, на ці хвороби хворіє половина населення планети. Тобто 3,5 мільярди людей мають стоматологічні захворювання. Тільки на третьому місці серцево-судинні захворювання, що є найпоширенішою причиною смертності, і далі вже діабет, респіраторні і так далі. Тобто найпоширеніша хвороба. І про неї не так то часто і говорять. Але ми сьогодні виправимо цю помилку. Значить, перш ніж говорити про карієс, пропоную вам взагалі зрозуміти, що відбувається в нас в роті, і тоді ми можемо легко зрозуміти, що таке карієс і чого він у нас з'являється. Якщо ви подивитеся собі в ротову порожнину, то побачите, що у вас є достатньо багато зубів. В дітей зазвичай, якщо це молочний прикус, це 20 зубів. І є різці, це передні 4 зубчика на верхній і 4 на нижній щелепі. Потім у нас йдуть ікла, як у левів, потім в нас ідуть вже жувальні зубки. У дорослих приблизно така сама структура, тільки зубів трошечки більше, від 28 до 32. Але якщо ми подивимося ще глибше, ми побачимо, що наші зуби знаходяться в кістці, в верхній щелепі, ось ви можете її попробувати, так, пощупати, і в нижній щелепі, тобто в нас є дві щелепи, і от в коренями зуби тримаються в щелепах. В порожнині рота ви бачите тільки коронки зубів, тобто частину. А частина корені схована в кістці. Якщо ми подивимося, то в кістці ще й проходить нерв, який інервує всі-всі зубчики. Тому ми, стоматологи, вважаємо, що зуб – це не просто там якась частинка, це повноцінний орган. Тобто у вас в порожнині рота від 20 до 32 органів, які живуть своє повноцінне життя і які ми маємо зберігати для того, щоб ми повноцінно функціонували. Якщо ми розріжемо зубчик навпіл, тобто база ми бачимо, що є коронка, яку ми бачимо в порожнині рота, є корінь, який знаходиться в кістці, тримається, є шийка, що між коронкою і коренем. Але якщо ми розріземо навпіл, то ми побачимо, що структура зуба, вона неоднорідна, і в нас є різні тканини в зубі. Ось, наприклад, найверхню, ту, яку ми бачимо, ми називаємо емаль. Це дуже плотна тканина, вона найплотніша, вона плотніша, ніж кістка. Тобто, якщо дентин, який під нею, трошечки плотніший за кістку, то емаль в 4-5 разів плотніше за дентин. Найтвердіша тканина. Тому ми можемо пережовувати горішки і все інше. А під емаллю є багато дентину. А під дентином є нерв.
Ми називаємо це пульповою камерою. Бачите, як така трошки схованочка. І в цій схованці лежить судинка, лежить нерв, лежить лімфатична судинка, і все це дуже-дуже функціонує. На корені, на поверхні кореня в нас знаходиться цемент, ще тут пародонтальна зв'язка, яка тримає зубчик в кістці, щоб він не випадав. Ось така цікава структура. Ці всі складові зуба, такі як емаль і дентин, вони містять багато мінералів, ми це називаємо. Простими словами, це кальцій, фтор, фосфор. Я думаю, ви чули про ці назви. От кальцій, фтор і фосфор є дуже багато, майже 90%, 95% в емалі все складається, тому вона така плотна. А в дентині десь 70%, а все інше це білочки там, і інші мінеральні і немінеральні компоненти. А давайте ще, окрім того, що всередині зуба, тепер подивимося, що у нас тут є чорненькі такі штучки, які і є карієс. І давайте ми з вами дамо спочатку простеньке визначення карієса, тобто таке базове, щоб ви зрозуміли, тому що трохи пізніше я вам дам визначення карієсу більш повноцінне. Якщо простими словами, то карієс – це необоротний процес, тобто ми не можемо повернути втрачені тканини зуба. І насправді, коли ми ставимо пломбу, я думаю, ви чули, ми відновлюємо тільки форму зуба, але тканини ми не вирощуємо назад. Саме тому важливо профілактувати карієс. Окрім того, що це необоротний процес, він заключається в тому, що щось витягує з зуба, з емалі і з дентина оті мінерали, про які я казала, кальцій, фтор, фосфор. І тоді, коли мінералів дуже мало, виявляється, що зуб починає швидше руйнуватися і утворюються ось такі порожнини. Тобто карієс – це необоротна руйнація твердих тканин зуба. І карієс може виглядати абсолютно по-різному. Він може виглядати як біленькі плямочки, як жовтенькі смужечки, як малесенькі, як більш великі, потемніння, більш коричневе, більш чорне. Ну і вже в фінальній фазі, стадії ми можемо бачити вже велику порожнину. Але і навіть плямочка – це також вже карієс. А давайте тепер порівняємо, які симптоми, які скарги у вас можуть бути в залежності від того, яка ступінь прогресування карієса у вас може бути. Якщо ми бачимо на поверхні емалі тільки плямочку маленьку, ми називаємо це стадія плямки, то у вас може не бути взагалі ніяких відчуттів, тобто ні болі, ні на солодке, або може бути чутливість на солодке, тобто може бути і так, і так.
Як буде, це вже залежить від вашої особливості, так, генетичної там певної схильності. Далі карієс іде в глибину, і вже в емалі, коли утворюється порожнинка невеличка, ми називаємо це поверхневий карієс. І знову ж таки на цьому етапі больових відчуттів ніяких немає. Карієс іде глибше, він ніколи не зупиняється. І коли карієс вже в дентині, бачите, це емаль, коли карієс вже в дентині, то ми називаємо це середній карієс. Чутливість може бути, а може і не бути. Карієс іде глибше і доходить майже до пульпової камери. І тоді вже з'являються певні больові відчуття, особливо на холодне. Ми називаємо це глибокий карієс. Коли карієс доходить до нерва, ось тут з'являється біль, яка, коли ми кажемо болить зуб, то, знаєте, запалення вже процес вже біля нерва, і це вже запущена стадія. Саме тому, ще раз, дуже важливо робити профілактику. Коли з'являється біль, це вже частіше за все запалення нерва. Коли ми не лікуємо ці больові відчуття, коли ми не лікуємо цей карієс або пульпіт, це ми називаємо запалення нерва, тоді виникає періодонтит. І тоді зуб починає по-іншому боліти. Якщо болить нерв, то є біль від холодного і ввечері, тобто лягаєте ввечері, а щось відчуваєте, зубчик підниває. А коли вже періодонтит, тобто процес пішов вже в кісткову тканину, зараз я вам покажу на цій фотографії, на цьому малюночку. Бачите, якщо запалення вже тут, ну тоді це вже періодонтит, і тоді вже біль буде при накушуванні, і зуб буде піднивати. Як ви бачите, є така градація. До речі, напишіть в чаті, які у вас є симптоми, пов'язані з зубами, і ми можемо приблизно зрозуміти, який у вас процес, чи карієс, чи початковий, чи пульпіт, чи періодонтит. Тож пишіть в чаті, потім подивимося і попробуємо діагностувати. А які ж наслідки будуть, якщо ми не будемо лікувати? Про біль ми вже поговорили. Якщо ви подивитеся на цю картинку, то перше, що ви побачите, це те, що в хлопця немає зуба. Але ви також можете побачити, що в хлопця немає і брови. І це значить, що коли немає зуба, то це дуже привертає увагу, і це <laughs> видно в першу чергу. Саме тому карієс, який завершується тим, що треба зуб видаляти, або зуб настільки зруйнований, що він там може сам розхитатися і випасти, то це дуже велика невпевненість в собі, і вже не так хочеться посміхатися. Якщо втрачаються передні зуби, то це ще й нечітка вимова. А якщо зубів багато втрачено, то ми недостатньо пережовуємо їжу, а задача зубів – пережовувати їжу. Коли ми недостатньо пережовуємо, ми недостатньо отримуємо вітамінів, мінералів, тому що харчовий комок, ми це називаємо, має потрапляти дуже подрібнений в шлунок. Якщо він не подрібнився в ротовій порожнині, тоді виникають проблеми з травленням різного характеру. І це все дуже погано впливає на організм. І, до речі, не тільки через те, що немає зубів, нема чим жувати, а й ще й через те, що карієс – це хронічна інфекція, і причина карієсу – це бактерії. Тобто не цукерки, як деякі кажуть, хоча про цукерки ми також сьогодні поговоримо, а саме бактерії. На поверхні зуба, там, де ми не дочищаємо, між зубами, біля ясен, дуже багато накопичується бактерій, ви можете побачити, як вони виглядають під мікроскопом. І ці бактерії починають карієс. Але ці бактерії не просто бактерії, вони утворюють певну цивілізацію, яку ми, як науковці, називаємо біоплівкою. Біоплівка – це така група, структура, цивілізація мікроорганізмів, і найголовніше місце в утворенні карієсу належить Streptococcus mutans, так звуть цю бактерію, яка є ключовою в розвитку карієсу. І ця цивілізація, ці бактерії мають специфічні властивості, тобто вони мають захисні речовини, вони захищають себе від різних факторів оточуючого середовища, і вони вміють прилипати до поверхонь, тобто дуже структурована система з бактерій. Але хороша новина в тому, що одних бактерій не завжди є достатньо. Хоча вони починають весь цей процес. І без них на сьогодні ми кажемо, що карієса не може бути. От спочатку в нас з'являються Streptococcus mutans бактерії, утворюють біоплівку, а утворюють біоплівку в зубному нальоті, який ми не дочищаємо, коли доглядаємо за зубами. Після того, як ці бактерії накопичились, їм потрібні цукри. Ось наші також дуже важливі персонажі в книзі під назвою «Карієс». Тому що цукри, а це швидкі вуглеводи, такі як цукерки, хліб, все, що ми любимо, і ви, і я, коли вони потрапляють, ми їх жуємо, вони застрягають в ямочках, фісурочках, тобто в таких місцях, де важко вичистити звідти, і слиною важко змити, залишаються там надовго, якщо ви погано почистили ввечері зуби, або не почистили взагалі, то вони залишаються на цілу ніч. І за цілу ніч бактерії їдять і цукри, тому що дуже легко їх перетравити, І частково ваші зуби і утворюють кислоти. І от саме кислоти ослабляють тверді тканини зуба. Вони якби витягують мінерали, кальцій, фтор, фосфор, і цей процес називається демінералізація. Вони витягують з зуба, бактерії ще більше роз'їдають те, що залишилося, і утворюється тоді порожнина, яку ми називаємо карієсом. Тож давайте дамо, як ми кажемо в університеті, повноцінне визначення, що таке карієс, щоб вказати всі-всі нюанси і деталі. Карієс – це поширене пів населення нашої планети, поширене, хронічне – це значить роками. Не за 2 хвилини розвивається карієс, бо щоб зжувати зуб, треба часу. Інфекційне, чого інфекційне? Бо бактерії отак їдять наші зуби. Захворювання, що виникає внаслідок прикріплення до зубів карієсогенних бактерій, пам'ятаєте, насамперед це Streptococcus mutans, які метаболізують цукри з утворенням кислоти, що з часом демінералізує структуру зуба і тоді утворюється порожнина. Оце визначення, яке ви тепер розумієте на 100% і яке ми, як стоматологи, вчимо в університеті. Перша частинка, де ви багато тепер вже знаєте про карієс, у нас завершується, і ми переходимо до другої частинки. А що ж нам робити, щоб захиститися? І на сьогодні дуже багато міфів, що нічого робити не треба, яка генетика в нас є, які зуби у наших батьків, дідусів, бабусів, такі й будуть в нас. Тож давайте подивимося, чи дістануться вам зуби від вашої бабусі чи дідуся, чи все-таки ви можете якось повпливати на цей процес. Наука одностайна в тому, що генетика певним чином впливає на те, що у нас буде з нашими зубами, чи буде карієс, чи ні, але через певні ланки. Перша ланка – це мінералізація емалі, тобто вам генетично передається, наскільки емалі дентин міцні, тобто містять багато кальцію, фосфору, фтору. Коли прорізаються ваші зуби? Чи коли вони ще не багато мають, чи вони трохи попізніше, коли вже трошки мають більше захисних механізмів? Який ваш місцевий загальний імунітет, щоб поборотися з карієсом? Також генетика впливає певною мірою на форму зубів. Яка у вас структура зуба, чи глибокі оці ямочки і фісури, де може застрягати їжа, яка їх форма? Також генетика впливає, які харчові звички в вашій родині. Чим ви звикли харчуватися? Чи достатньо вітамінів, чи тверда їжа, чи м'яка, чи багато цукрів, чи все-таки ви менше споживаєте у цих швидко засвоєних вуглеводів. Ну і які у вас поведінкові звички, що є насправді одним з найключових, тобто як ваші сім'ї доглядають за зубами? Чи кажуть, та генетика, чи все-таки все вичищають, бактерії прибирають і ніякого карієсу немає в батьків через хороший догляд і не буде у вас.
Окрім того, що є певні генетичні, є ще і найбільш впливові комплекс профілактичних заходів. Тобто, що ми можемо зробити для того, щоб в нас не виник карієс? Перше – це ефективний догляд за ротовою порожниною. Друге – це те, що ми маємо відвідувати стоматолога і для контролю, і для лікування, і для профілактики. Тобто є щось, що ми як стоматологи можемо зробити, щоб у вас не з'являвся карієс. Ну, точніше, зменшити ризики. І ще один важливий момент – це здоровий спосіб життя. Наскільки збалансовано ви харчуєтесь, яка у вас фізична активність. І давайте трошки поглибимося в кожний з цих пунктів, щоб ви могли робити профілактику вдома. Перше – це ефективний догляд. Найголовніше. Я як пародонтологиня займаюся цим вже 10 років, вчу, як доглядати за зубами. Коротенько вам розкажу зараз, але якщо ви хочете поглибити більше, то подивіться нашу лекцію, яку ми проводили в попередньому сезоні, про те, як їсти цукерки і зберегти свої зуби до 100 років. Там я більш детально поглиблювалася про догляд. З головного, що захистить нас від карієсу, те, що ви маєте чистити зуби 2 рази на день. І обов'язковий догляд є вечірнім. Також ви маєте використовувати ефективні засоби догляду і правильні техніки видалення біоплівки, які включають в себе те, що у вас має бути хороша щітка з густою м'якою щетиною, або електрична, або мануальна. У вас має бути паста обов'язково з фтором, тому що ви ж розумієте, що коли у зуба достатньо фтора, то він тоді міцніший до карієсу. У вас мають бути міжзубні засоби догляду, йоржики, флоси. Все інше другорядне, але в деяких випадках ми також призначаємо ополіскувачі, профілактичні гелі, шкрибок для язика, монопучок для важкодоступних місць і засоби для фарбування нальоту. Другий момент – це відвідування стоматолога. Для того, щоб професійно видалити оцю біоплівку, яка є, ми робимо як стоматологи профчистки. Раз на 3-6 місяців ми рекомендуємо робити професійну гігієну. Ми, коли ви приходите, мотивуємо вас краще доглядати. Я впевнена, що після нашої лекції ви будете краще все вичищати. Коли ви приходите до стоматолога, так само він вам розказує, ви такі, угу, треба робити. Але з часом мотивація падає. Також відвідуєте ви стоматолога для того, щоб подивитися, чи не з'явився новий маленький карієс. Тому що чим довше ви відтягуєте візит, тим більше порожнина утворюється від карієсу. І ми в стоматології можемо робити профілактичні або лікувальні заходи, такі як герметизація фісур і мінералізація емалі.
От перше, що я вам коротенько розкажу, це герметизація фісур. Як ви бачите, на поверхні короночки є такі ямочки, і ми називаємо їх фісурки, як смужечки. І в цих фісурках і заводиться найчастіше карієс. Уявіть, туди попали цукри малюсінькі, так? І там малюсінькі бактерії, і все, процес почався. А якщо ми запечатаємо такі фісури, тобто зальємо пломбувальний матеріал, який не цікавий бактеріям, не буде місця, де буде застрягати їжа, де будуть накопичуватися бактерії, то тоді ми можемо зберегти наші фісурки цілими. Один нюанс, що герметизацію, таку, коли тільки залив пломбувальний матеріал, ми можемо робити виключно, коли зуби прорізались там 6 місяців або максимум рік. Бо якщо це більше, то тут вже завелися бактерії, і ми не можемо їх припечатати. Так? Тоді треба буде прибрати всі ці бактерії і тоді вже запечатати. Тому як тільки у вас з'являються постійні зуби, беріть батьків за руку і скажіть: ведіть, зробіть мені герметизацію фісур. Другий метод профілактики – це мінералізація. Знову ж таки, говоримо про одне й те саме. Якщо зуб складається з мінералів, то ми йому, і це допомагає йому захищатися від карієсу, то ми маємо додавати до зуба цих мінералів. Є в нас мінералізація за допомогою гелів в домашніх умовах, тобто вам стоматолог може прописати певні гелі, ви будете наносити їх після чистки один раз на день, і це буде допомагати зубам напитуватися оцим кальцієм, фосфором, фтором. А є ще, коли в умовах кабінету ми вам почистили, зробили профчистку і нанесли, наприклад, гель, ви походили з ним 2-3 години, і це дуже сильно напітало зуби кальцієм, фосфором, фтором, в залежності від ситуації. Ну і, звичайно, як не згадати здоровий спосіб життя. Я підкреслю ключові моменти, які важливі саме для профілактики карієсу, але, звичайно, я думаю, що ви знаєте, що здоровий спосіб життя, він складається з базових речей. Перше – це збалансоване харчування. Для того, щоб мати менше карієсу, треба мінімізувати кількість і частоту споживання оцих цукрів, які є в солодкій їжі та в напоях. Нема цукрів, бактеріям нема що їсти і нема як виділяти ці кислоти. Уникати споживання всього, що містить цукор, особливо перед сном, коли в нас вже недостатньо слини зменшити, і коли ми будемо спати, а бактерій буде тусовочка. Також треба достатньо харчуватися, отримувати достатню кількість вітамінів, мінералів, білків, щоб мати хороший імунітет. Також вживайте тверду їжу, це дуже корисно і для розвитку щелеп, і для профілактики карієсу, тому що просто базово ми збиваємо ці бактерії і цукри. Ну і не пийте занадто холодні гарячі напої, тому що це також для емалі не дуже добре.
Від науки перейдемо до практики. А чи хтось поборов карієс? Бо звучить це дуже гарно. Так, в мене є хороші новини. Скандинавські країни, такі як Данія, Норвегія, Швеція, ще десятки років тому запровадили систему профілактики, яка включає в себе кілька компонентів. Перше, це те, що всім розказують те, що я вам сьогодні розказала. Що таке карієс, як його профілактувати, що є важливим для профілактики. Друге, це те, що навіть і в садочках, і в початкових класах, в школах за дітьми дочищають зуби дорослі, або медсестри, або нянечки, щоб прибирати оці всі бактерії. І, звичайно, дуже простий доступ до ефективних, хороших засобів догляду за ротовою порожниною, хороших щіток і паст з фтором. І ось такий комплекс, який встановлений на національному рівні, дозволив Данії, Норвегії, Швеції зробити так, що діти в цих країнах майже не знають, що таке карієс. В них всі свої і молочні, і постійні зуби здорові. Я бажаю цього, звичайно, і Україні. Ну що ж, все важливе, те, що хотіла розказати, я розказала, але давайте підведемо висновки, на що ми можемо впливати, на які компоненти, як саме. Бактерії, як ми можемо на них впливати? Щоб вони менше потрапляли в порожнину рота, треба мити їжу перед жуванням. Щоб їх було менше, треба регулярно і ретельно кожну поверхню зуба, де ми бачимо, не бачимо, вичищати, зчищати оцю біоплівку. Ну і не годувати ці бактерії цукрами. Друге, це час, наскільки довго бактерії і цукри там лежать. Не допускати понад 12 годин між чистками зубів. Не їсти цукри довго. Тобто все, що довго в вашій порожнині, все підживлює оці бактерії. Тобто краще з'їсти щось швиденько, якусь цукерку, ніж 15 хвилин розжовувати її в порожнині рота. Після кожного вживання їжі і, звичайно, після цукерок і чогось з цукрами, треба прополоскати рот водою, звичайною водою. Поверхня, тобто, що ми можемо зробити з поверхнею для того, щоб на неї не прикріплялися бактерії? Перше, очищати всі поверхні ділянки. Друге, зміцнювати зуби за допомогою фтору і кальцію, тобто і мінералізація в домашніх умовах, і в стоматологічному кабінеті. Герметизувати фісури, тобто закриватися, захищатися, щоб бактерії там не накопичувалися, і їсти тверду їжу, яка механічно просто прибирає цю біоплівку. Як ми можемо повпливати на цукри? Менше їх їсти, <laughs> тобто менше вживати оці прості цукри, вуглеводи, хліб, цукерки і так далі. Тож, на цьому лекцію я закінчую. Я підготувала для вас завдання.
Завдання заключається в тому, що мені було б дуже цікаво, щоб ви намалювали або написали розповідь вашого персонажа, тобто бактерію, яка стала причиною карієсу. Який її шлях? Ну, наприклад, вона жила собі на яблучку, потім хтось її зірвав, вона потрапила в порожнину рота, побачила, як багато їжі навколо, застрягла в якусь фісурку. Тобто всі ті детальки, які я вам розказувала, якщо ви в вашу розповідь вплетете, то ви зрозумієте цю тему трошки глибше. Тобто таке творче завдання: напишіть оцей шлях цієї бактерії, яка потрапила в порожнину рота і до чого вона призвела. Це вже на ваше, як ви захочете, чим закінчиться історія оцієї бактерії. Дуже вам дякую за увагу. Сподіваюся, було цікаво. Буду чекати трохи пізніше ваші запитання. Знаю, у вас завжди дуже цікаве запитання. І передаю слово Олені. Олена.
Ганно, дякую тобі за цю цікаву розповідь. Тут по ходу я бачила, як в чатику писали про те, що вау, аж зуби захотілося почистити.
<laughs>
Насправді, мені теж аж зуби <laughs> захотілося почистити, поки тебе слухала.
Це моя була задача. <laughs>
<laughs> Так. Друзі, діліться в чаті, в коментарях, що вас найбільше вразило, можливо, у вас з'явилися якісь додаткові запитання, обов'язково пишіть їх. Поки ви це робите, хочу вам сказати, що наступного разу з нами на зв'язку буде наш вже постійний лектор, ботанік Олексій Коваленко, і ми з ним будемо говорити про те, коли та як чай став популярним. Ну і, звісно ж, тут не можна не пригадати про те, звідки з'явився взагалі чай. Дякуємо вам, що ви залишаєтеся з нами, а для слухачів і слухачок наших старших хочемо нагадати, що ви можете підтримати нас за допомогою Monobank, відсканувавши ось цей QR-код або підписавшись на наш Patreon. Багато-багато вам серденьок і до нових зустрічей! Па-па!